Про все важливе, що стосується України, у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання. Слава Україні! Це програма «Зарубіжжя». Сьогодні у нас 11 серпня, понеділок. Сьогодні, як і на вихідних, я думаю, протягом цього тижня, основною темою щодо України це буде зустріч, яка має відбутися на Алясці 15 серпня між Трампом та Путіним. Зараз всі думають, чи буде там присутній Зеленський, запросять, його не запросять, про що можуть домовитися, які будуть наслідки. І про все це пишуть, про все це говорять. Давайте разом подивимося, що сьогодні про це писали, повідомляли впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, газета The Washington Post. Україна вторглась в Росію, захопивши землі, якими сподівалась торгувати. Вона не змогла втриматися. Ну, мова йде про рік назад, в серпні місяці, Курську операцію, коли дійсно, як пише тут Washington Post, 500 квадратних миль було захоплено. Ну, я пам'ятаю, що я читав 1300 квадратних кілометрів. Ну, Вашингтон Пост описує, як все це відбувалося, як там готувалися, що стало вже зараз відомо, що це було в повній таємниці, навіть не попередили наших партнерів, зокрема Сполучені Штати Америки, залучили досвідчені війська, навчалися. Ну і так чи інакше, ситуація щодо того, що розраховували у разі проведення якихось перемовин обміняти ці території на території українські, зараз цього не станеться, на жаль. Про це пише The Washington Post. Ну, зокрема, мова йде про те, що зараз, як коли було 500 квадратних миль, як пише The Washington Post, зараз мова йде там, ну, про 4 квадратні милі. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але так чи інакше, так, от мова зараз йде саме про це, що чіпляється Україна і за ті 4 квадратні милі, це не є те, що може бути якимось предметом торгу чи обміну територіями, на жаль. От про це сьогодні пише The Washington Post. The New York Times. Зеленський, який перебуває в осторонь, попереджає, що Росія спробує обдурити США. Ну, там мова йде про те, що у своєму зверненні вечірньому у неділю Зеленський сказав, що Америку Росія може обдурити. Може обдурити. Ну, я не знаю, там, наскільки цього, там, як сказав, не допустить Україна, що вона там може з цього приводу сказати. Але дійсно може скластися таке враження для Трампа, що саме Україна не хоче йти на мирну угоду, бо після того, як Трамп заявив, що ніби там має бути якийсь обмін територіями. Зеленський одразу відреагував, що Україна не буде торгувати територіями своїми і віддавати ті території, які окуповані Росією. Це, безумовно, може роздратувати Трампа. Я думаю, що цим скористається і Путін. Ну, наші партнери європейські також говорять, що має бути присутній Зеленський на цих перемовинах. Я не знаю, наскільки це щось там може суттєво змінити, бо, на мою думку, все-таки такі перемовини мали мати би більш такий формат з залученням, до речі, і європейських наших партнерів. І точно це не той має бути план, який там собі Путін намалював, що він там може від чогось відмовитися. Ну і так чи інакше, аналітики пишуть, що немає жодних доказів того, що Росія готова піти на компроміс щодо своїх давніх цілей запобігти вступу України до НАТО, встановити дружній до Кремля уряд у Києві та демілітаризувати Україну. Про це пише The New York Times. І це, в принципі, так є. Путін точно не відмовився від цих своїх таких цілей, як вони кажуть, це перші причини, там багато іншого ще називали, цієї, як вони називають, спеціальної військової операції. Ну, до часу, поки вони поволі, але просуваються, ну, я думаю, що так чи інакше перемовини будуть затягуватися. І саме перше, що має відбутися, це припинення вогню, і тоді можна сідати за стіл перемовин. Но Путін цього не хоче, він цього відкидає, хоча, до речі, в свій час це було і підтримувалося Сполученими Штатами Америки, зокрема і Дональдом Трампом. Британська газета The Guardian. Німеччина застерегла Білий дім у неділю від будь-якої угоди, укладеної поза головами європейців та українців. Ну, про це заявив Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, в телеканалу АРД. Я припускаю, що американський уряд дивиться на це так само. Ми в ніякому разі не можемо погодитися з тим, що територіальні питання обговорюються або навіть вирішуються між Росією та Америкою без розгляду європейців та українців, сказав канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Ну, також The Guardian тут наводить і те, що сказав віце-президент США Джей Ді Венс. Він виступав через день після зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі. Він сказав: зараз ми намагаємося, чесно кажучи, ну, мова про те, виробити графік, коли ці три лідери могли б сісти та обговорити припинення цього конфлікту. Мається на увазі три лідери, це про щодо зустрічі в тристоронньому такому форматі, бо Венс сказав, що він не бачить зараз, як він тут заявив, що не бачить і не вважає продуктивним для російського президента зустріч з Зеленським, до того він зустрінеться з Трампом. Французька газета «Le Monde». Віце-президент США Венс вважає, що Європа повинна активізуватися та відігравати більшу роль. Ну, це так само в цьому ж Інтерв'ю Fox News він давав і сказав, що американці втомилися бачити, як їхні податкові долари витрачаються за кордоном, і що Вашингтон більше не фінансує Київ. Якщо вам так не байдужий цей конфлікт, він має на увазі європейців, ви повинні бути готові більш безпосередньо та значно брати участь у його фінансуванні. Ну, це насправді достатньо цікавий такий момент. Тобто чомусь Сполучені Штати Америки вирішили, що вони можуть домовлятися із Росією щодо того, як має припинитися війна в Україні, а тим більше вони відмовилися допомагати Україні, фінансувати Україну. Насправді це все фінансує Європа, і ні Україна, ні Європа не беруть участь у тому, як припинити війну. Тобто, ну, я думаю, що насправді ті всі якісь домовленості, які можуть бути на зустрічі Трамп і Путін, ну, навряд чи вони будуть мати якийсь тривалий, тривалий період свого існування, взагалі будуть застосовані в такому варіанті. Німецька газета Süddeutsche Zeitung. Мерц планує провести консультації з Трампом та Зеленським щодо України. Ну, там про це повідомив речник уряду, і що планується відеоконференція в середу, це напередодні, в п'ятницю має бути зустріч Трампа та Путіна. Ну і, зокрема, тут мова йде про те, що до зустрічі були запрошені глави держав та урядів Франції, Великої Британії, Італії, Польщі та Фінляндії. Очікується участь президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн та генерального секретаря НАТО Марка Рютте та президента України Зеленського. Ну, так чи інакше, побачимо, що з того все буде. Європа насправді дійсно зараз намагається якось, ну, себе мобілізувати. Подивимося, до чого вони зможуть домовитися і яку позицію, які пропозиції, ну, крім того, що стало там відомо, знову ж таки, якийсь ніби альтернативний план, який узгоджений між європейцями та Україною, щодо якогось обміну територіями і так далі, що це має бути не, як сказав Путін, що він готовий припинити війну, але в обмін на обмін територіями. Ну, подивимося, що з того все буде, до середи чекати недовго, недовго. Іспанська газета «Ель Мундо». Сполучене Королівство зовсім не довіряє Путіну. Британський уряд вважає, що Володимиру Путіну зовсім не можна довіряти, хоча Сполучене Королівство підтримує заплановані на цю п'ятницю контакти між президентами Росії та США. Про це підтвердив понеділок офіційний речник резиденції Даунінг-стріт 10. Про президенту Путіну ніколи не можна довіряти, але ми, очевидно, підтримуватимемо Україну. Ми, очевидно, підтримуватимемо президента Трампа та європейські країни, коли вони вступають у ці переговори, підтвердив це, сказав прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Іспанське міжнародне агентство преси ЕФЕ. Європейський Союз надає Україні ще 1,6 мільярда євро із заморожених російських активів. Це третій переказ із тих от заморожених коштів. Коли в Європейський Союз, як пише ЕФЕ, у травні 2024 року погодився використовувати надзвичайні прибутки, отримані від активів Центрального банку Росії, і це дуже насправді добре. І італійська газета «Ля Републіка».
Прем'єр-міністр Польщі заявив, що Київ має бути залучений до мирних переговорів в Україні, а Росії не можна дозволити безкарно оскаржувати кордони. Про це сказав Туск на прес-конференції для інформування польських ЗМІ після консультацій цими вихідними між європейськими лідерами, які, за його словами, залишаються єдиними у своєму підході. Польща та наші європейські партнери повинні чітко розуміти, що кордони не можуть бути змінені силою і що Захід не прийме російських вимог, які просто зводяться до захоплення української території, сказав прем'єр-міністр Польщі. От про це от сьогодні і вчора на вихідних писали, пишуть, повідомляють впливові світові ЗМІ. Я думаю, що ще раз хочу підкреслити і наголосити, це буде все сфокусовано на цій зустрічі у п'ятницю 15 серпня між Трампом і Путіним. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!